Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я працюю з перлами. Ось такі в мене є чудові низочки, такого ніжно-рожевого, ну він навіть такий рожево-фіолетовий, такий, ну, не фіолетовий, ніжно-бусковий, ну якийсь такий колір цікавий. І буду я з ними сьогодні працювати. Розмір цих перлинок шість на чотири міліметри, тобто вони досить малесенькі. І хочу з них я зробити браслет. Браслет буде, ну як я собі думаю, трирядний. Отакий замочок я планую використати. Я думаю, що він сюди якраз дуже гарно підійде. Таким чином, якраз по ширині все співпадає. І в мене є ось такі елементи, які з них я використаю, я не знаю. У них функція одна і та ж, але виглядають вони трошки по-різному. Ці більш тоненькі, більш такі витончені, ці трошечки товщі. Ось, і е, так само в товщину вони різні. Ну, я подивлюсь. За, за розміром вони, в принципі, більш-менш однакові. І ті, і ті мають підійти. Ви бачите, вони, ну, зовсім трошечки ці довші. Але я не думаю, що це буде відігравати значну роль. Ну, вже шляхом підбору якийсь із них я виберу. Ну, все, починаємо. Розпочинаємо з підготовки тросика. Відрізаємо три частини тросика, оскільки браслет трирядний, і кріпимо на наш замочок. Е, ну, ось як я це роблю. Я е, просунула тросик, як ви бачите, е, загнула його назад сюди і е, надягнула крімпу, крімп і затиснула його ось таким чином. Тобто ось так. Не ось так, не, не в цій площині, а е, перпендикулярній. Для цього, е, я це зробила для того, щоб не використовувати ніяку покривну намистинку, щоб е, ну, менше було видно ось цей крімп. Тобто, розумієте, якби він лежав ось таким чином, його було би більше видно. Якщо він знаходиться ось так, то його майже не видно. І так само робимо з наступними двома тросиками. Ось що в мене виходить. Тобто ви бачите, що в такому положенні, коли закріплюються крімпи, їх майже не видно. Тобто просто як частинка тросика. Тепер нам треба нанизати перлинки.
Далі такий момент. Як же нам вирахувати, де поставити ось ці елементи? Тобто, скільки перлинок треба набрати, щоб рівномірно проставити ось ці елементи. Для цього є планшет, який ми використовуємо для визначення розміру. Якщо я роблю браслет розміром на шістнадцять сантиметрів, а я саме такий і роблю, то, ну, щоб уявити, скільки приблизно перлинок нам треба до розділення, ось так викладаємо, враховуємо обов'язково розмір замка, тому що він теж сюди входить. І тепер приблизно собі думаємо, де б ми хотіли бачити ці елементи. Тобто ми можемо їх, щоб це було симетрично, так, поставити приблизно ось тут і приблизно ось тут. Залишилось порахувати кількість намистинок, щоб скрізь вона співпала, і в нас буде повна симетрія. По моїм підрахункам, в мене виходить тут з цього боку сім перлинок, з цього боку теж сім перлинок, а тут виходить десь біля десяти. Я зроблю так, як ось так зараз показано, і приміряю на руку, подивлюсь, як це буде виглядати. Тобто, чи не буде ось ця частинка центральна, яка все ж таки трошки більше, на декілька перлин, чи буде це гарно виглядати. Якщо це буде простір, ну я думаю, що буде гарно, тому що все ж таки ось ця частина, так, в браслеті, вона най, ну, найбільша. Тобто десь приблизно ось тут буде розділювач і ось тут. Ну, поки що роблю так, далі буду міряти. Коли ви надягаєте перший ось цей ряд перлинок, ну і, власне, другий, дивіться, щоб кінчики ось цього тросику залишалися всередині перлинки. Тобто намагайтесь таким чином підлаштувати, щоб ось цей кінчик не був якраз посередині між перлинками, щоб він не стирчав, не коловся. Краще підтягувати так, щоб, ну от, наприклад, тут у мене було досить довгі, вистачить на другу перлинку. І якраз всередині другої перлинки ось ці, ось ці хвостики і заховаються. В цьому ряді, в першому, у мене був хвостик недостатньо довгий, і він якраз отут, отут от стирчав. То я його трошки підкоротила, і він залишився всередині цієї перлинки. Ось таким чином надягаємо перші сім перлинок. Ось. Проставляти я нічим цього разу не планую, ні бісером, нічим. Просто перли. Наступний момент, який вам треба враховувати. Не забувайте, що перлинки всі бувають різного розміру. Тому, якщо ви навіть відкладете скрізь однакову кількість перлинок, не факт, що тут буде рівна лінія. Тому орієнтуйтесь на св-, на свій матеріал, на свої перлинки. Якщо вони підбираєте більш-менш рівні, так, щоб у вас ось тут в підсумку вийшла рівна лінія. І далі одягаємо елемент. Або цей, або ось цей. Зараз буду одягати.
Я все ж таки зупиняюсь на ось цих тоненьких елементах. Мені здається, що вони якраз так ідеально поєднуються з цим замочком. Прямо от однакова прям товщина цих всіх перекладинок. Ось. Ці теж би гарно підійшли, але мені здається, що ці будуть більш витончено тут виглядати. Тому використовую ці. І далі набираємо наступні десять перлинок. В процесі збірки можемо ще раз прикласти і перевірити, чи правда у нас тут десять намистин, чи може все ж таки трошки більше. Тобто можна прикласти і поміряти. Якщо у вас немає такого планшету, це теж не біда. Ви, ви можете просто на око орієнтуватися. Ну, при цьому вам, якщо ви десь помилитесь, звичайно, прийдеться перезбирати потім. Ну, тобто деякі прибрати, деякі додати, але, в принципі, обійтись без цього можливо. І скільки тут нам залишається намистинок? Так, рівненько всі ряди підтягуємо і дивимось. Ось таким чином. Ну, має десь сім намистинок якраз і залишитися. Так, так, рівно сім намистинок. Ну, отак і буду робити. Можемо також приміряти на руку цей проміжний варіант. Так, ось тут затиснути, підтягнути. Ну, ось це буде центральна частина, якраз ось ці десять намистин. Тобто ви бачите, що якраз ці металеві елементи знаходяться симетрично по краям руки, а замочок якраз посередині. Ось таким чином. Ну, незручно вам показати однією рукою. І, до речі, коли ось так десять намистинок такого розміру разом, бачите, жодний ряд не провисає. Тобто все рівненько, гарненько складається. Продовжимо наступні сім намистинок і будемо закріплювати замочок. Коли ми закінчили нанизувати перлинки на наш тросик, наступний крок – надягнути крімпи сюди на кожний ряд і перейти до кріплення замочка. Маленький лайфхак. У мене крімпи храняться в такій ось коробочці, зберігаються. І вже декілька разів я ну, думала, що вона закрита, а вона була відкрита, і ці крімпи розлітались у мене по всій хаті. Ось, тому я тут, бачите, зробила собі таку поміточку, щоб бачити, що точно закрита. Так, ну що, беремо срібні крімпи, одягаємо їх на кінчики нашого тросика.
Тепер, тепер беремо замочок, це наш перший ряд, і протягуємо так з лицьового боку. І цей кінець тросика повинен знову пройти у нас через крімп і пройти в, в перлинку. Можна в одну, можна навіть в дві перлинки, тут вже як вийде. Ось таким чином це виходить. Я цього не роблю на камеру, тому що мені дуже незручно, але я намагаюся вам пояснювати кожен крок. Тобто ви просунули тросик в ту ж саму крімпу і через, ну, в мене через дві намистинки, можна більше, тут немає особливого значення. Далі ви підтягуєте ось цей тросик, але крімпу поки що не закриваєте. Закриємо всі крімпи, коли у нас всі три рядочки будуть нанизані сюди. Коли всі три ряди ми вже проділи, пройшли цю, цю процедуру, скажімо так, що я роблю? Інструментом підтягую кожен ряд, ось берусь за цей хвостик і підтягую максимально, ну я вже підтягнула, максимально, наскільки це у мене виходить. Не хвилюйтесь, якщо тут залишається там трошечки на міліметр десь більше відстані, ніж вам потрібно, тому що ця відстань знівелюється процесом згинання браслету. Тобто, коли ви будете його згинати, якраз намистинкам необхідний цей міліметр, щоб рівномірно розійтись. Поки крімпи я ще не затисла, я спочатку обріжу цей тросик. Для чого я це роблю? Ну, зазвичай я спочатку затискаю крімпи, а потім обрізаю тросик. Але тут такий є момент, я підсунула ці намистинки максимально близько сюди. І коли я обріжу зараз тросик, а потім затисну крімпу, то ось ця намистинка зсунеться трошки сюди. І виявиться так, що хвостик тросика заховається в цій перлинці. І, і не буде, відповідно, вискакувати і колотися. Ось. Тому, коли я затисну крімп, то відстань ось тут збільшиться. Ось подивіться, як тут виглядає з цього боку. Ви бачите, тут відстань більша, ніж тут. Ось, ну, давайте я вам ближче покажу, можливо, вам так погано видно. Тут відстань побільше буде, ніж та, що поки що тут. Поки що тут дуже близько, але трошки розійдеться і хвостик тросика має заховатися в перлинку. Такий план. Ось подивіться, щоб ви розуміли, про що я говорю. Тут я вже так зробила, обрізала тросик, посунула намистинку і затисла крімп. Тут я теж тросик обрізала, ось стирчить його хвостик. Я ось цю перлинку посовую трошки, зараз посуну сюди, і цю трошки сюди. Тут звільниться місце, і я затисну крімп. Таким чином, хвостик тросика не буде випадати між намистинками і колотися.
Так само робимо і з третім рядом, і останній крімп, так само, як і два попередні, затискаємо теж в перпендикулярній площині. Так, напевно, все ж таки я це зроблю без камери, але ви зрозуміли, або давайте вже спробую. Ось таким чином. І у нас виходить дуже акуратні з'єднання, крімпи майже не видно. І наш браслет готовий. Залишилось його приміряти і перевірити. Отакий от браслетик у нас з вами вийшов. Це відео я залишу в плейлисті з майстер-класами. У мене їх там небагато, але трошки є. Ось буде ще один вам майстер-клас. Тобто, якщо хочете зробити такий браслет, ласкаво прошу. Ось такий браслетик. І ось вигляд на руці, як виглядає цей чудовий браслет. По-моєму, вийшло дуже гарно. Така класична модель, але при цьому дуже така яскрава, красива. І застібка тут також може бути і центральним елементом, якщо перекрутити браслет, або якщо він сам перекрутиться на руці. Теж все буде дуже красиво. Якщо вам сподобалось це відео або було вам корисним, не забудьте поставити лайк, коментуйте, мені цікаво, я завжди читаю і відповідаю. Ось, дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого. На все добре, бувайте!